У пам'ять про Романа Ніколайчука провели відкриті змагання зі спортивного орієнтування неподалік Рівного. Нагадаємо, боєць Д Ф Т Г, який став на заваді пограбування обмінника валют, загинув від рук львівського екс-правоохоронця Миколи Полюганича. Минулих вихідних зібралися друзі Романа, які неодноразово проходили подібні дистанції пліч-опліч з ним.
Сьогоднішній захід присвячений в честь пам'яті Роми Ніколайчука, який був якби нашим членом клубу, активним членом клубу, який допомагав нам всьому, розвивав, допомагав залучати молодь і популяризував цей спорт серед молоді. Ну, сам їздив, приймав, брав участь в змаганнях.
Близько ста п'ятдесяти людей з декількох областей України зібралися у лісовому масиві навпроти залізничної станції Решуцьк. Головна мета – подолати обрану дистанцію якнайшвидше, маючи при собі лише мапу та компас. На спеціальних картках учасники чемпіонату ставили відмітки про проходження кожного контрольного пункту під час подолання шляху.
Вони проводяться по єдиним правилам, і всі змагання проводяться приблизно однаково. Єдине, що місцевість завжди різна і дистанції різні, відповідно. Ну і складність дистанції, відповідно від місцевості, теж різна. Зараз у нас на змаганнях є групи, починаючи з дванадцяти років і закінчуючи п'ятдесят років.
Досвідчені спортсмени та аматори від малого і до найстаршого у командах долали дистанції різної відстані та складності. Втім, робили все це не з азартом, аби отримати нагороди та відзнаки, а з супроводом кумедних історій про старого друга.
З Ромою ми дуже легко познайомилися, знов таки на змаганнях зі спортивного орієнтування. І так потрошки-потрошки все, дружба пішла, пішла і пішла. І на будь-які змагання приїжджаючи, Рома завжди намет ставив біля нас, біля Волиняк. Ми якось так, ну, всі компактно <laughs> ставали, ну і всякі різні жарти, розмови, цікаві історії.
Рома дуже хотів подорожувати, відвідувати найвищі вершини світу і тягнуло його дуже високо в гори. Він перед тим відвідав в Непалі декілька вершин. Легкий на підйом, дуже позитивний, веселий. Поїздка без нього, ну, якась <laughs> така незавершена казалась, але хватало тільки одного його, щоб ціла компанія була в хорошому гуморі, настрої. Ну і в цілому все вдавалося дуже чудово.
Я сама з Луцька, е, займаюся спортивним орієнтуванням і сьогодні приїхала на цей старт, щоб е, е, згадати, вшанувати пам'ять нашого дуже хорошого друга, дяді Рому Ніколайчука. І от, сьогодні дуже класний старт. Е, сподобалось, ліс чистий, я кайфанула, пробігла.
Рідні Романа Ніколайчука також пройшли один із маршрутів. Його кохана Олена вірить, що з його допомогою з гори вдасться організувати ще не один такий чемпіонат.
Дуже важливим для мене саме започаткувати змагання, присвячені, хай навіть зараз в пам'ять Ромки, але це те, що він любив і чим він жив. Більше впевнена, що Пройде час, закінчиться війна, і ми зберемося дуже великою, великою, великою компанією, людьми, які, на жаль, на сьогоднішній день не можуть бути тут присутніми, тому що багато хто з хлопців зараз в лавах Зе Се У. Ось, завдяки їм ми могли це все діло організувати.
Варто зазначити, суд над підозрюваним у вбивстві Романа Ніколайчука тільки нещодавно зрушив із місця. Понад рік рідні бійця Д Ф Т Г чекали розгляду справи. І от Феміда нарешті почала заслуховувати свідків та потерпілих. Ми ж зі свого боку продовжуємо слідкувати за перебігом справи. Бо ж винуватець смерті Романа Ніколайчука неодмінно має бути покараним. Тетяна Міщинська, телеканал ай ті ві.